Самий величезний привіт! Запрошую найкращих на канал. Акції в магазині АТБ. Акція сім днів, або як я ще називаю, промгрупа, товари для дому. Дякую дуже за ваші коментарі і я вам вдячний за ваші вподобайки. Акція діє з двадцять шостого червня по друге включно липня. Так, і що тут у нас? Шльопанці гумові, жіночі. Я ж дивлюсь, а, два кольори. Два кольори зараз вам покажу. Дивіться, гарний такий, я би навіть не сказав би, блакитний, цікавий такий колір. І ось такий бусковий, лавандовий. А шльопанці надзвичайно а, низькі, розміри в асортименті. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Кросівки чоловічі, а, легенькі, дихаюча сіточка, тут резинка, теж дуже, дуже добре, в кого високий підйом. Тут також резинка фіксується на шнурівках, тільки в чорному кольорі. Вже говорю вам ціну. Зараз зі знижкою триста шістдесят дев'ять гривень. Так, це козирки а, на ліпучках жіночі. Дивіться, які гарні різні кольори. А, вже говорю вам ціну козирьочка. сто гривень зі знижкою більше, ніж сорок відсотків. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Набір кришок капронових. А, написано полівил... поліетиленових. Дуже дрібно написано. десять штук в упаковці. За ціною п'ятдесят гривень. Килимочки. А, так, дивимось. Ні, не прогумовані. Є таке напилення, щоб не ковзали. Покажу вам кольори. І зараз скажу розмір. Гадаю, що розмір буде на ціннику. А, вже бачу розмір сорок на шістдесят. Ось тут написано. Розмір сорок на шістдесят. Ось такі кольори є в наявності. За ціною дев'яносто гривень. Давайте подивимось подушки. Ті ж самі, здається, подушки, що і завжди. Розмір п'ятдесят на сімдесят. А, з волокнами бамбука, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна, не втрачає форму, середня, мікрофібра, зовнішня тканина. Є бамбукова і ось така біла, також написано, що бамбукові волокна. Ціна подушки двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві тримачі для, для шторів. Декоративний. Це одна штучка туди чи дві? Здається, одна. Бо якщо би було дві, то все більше нічого не пише. Було би дві бамбулетки, правда ж? Так, є в різних кольорах. А ціна сорок гривень. Якщо треба дві, то значить вісімдесят, да? Одну ж нікому не потрібно.
Так, подушка, підголовник для подорожей двісті двадцять дев'ять гривень. Не будемо відкривати, усі знаєте, з такою піною, яка запам'ятає положення вашої шиї, вашої голови. Є світлі, є темні. Ось такі самі звичайнісінькі. Так, далі у нас терка чотирьохстороння, а, металева, а ручка пластикова. Різні кольори можна обрати. Ну, саме звичайнісінька, стандартна. І мені подобається тим, що тут внизу є, а, ось така гумова підставка, яка не буде ковзати по столі. Це досить зручно. А, ціна терки вісімдесят сім гривень. Мочалка, а, дивіться, яка цікава, подвійні кольори, лавандова і така звичайна, є ще бірюзова. А, я колись їх брав, вони мені дуже сподобались, вона така густа, ця сама мочалка, є петелька, щоб повісити, за сімдесят сім гривень. А це косметички, такі, знаєте, як металік. Ну, що я скажу, ніби звичайна сама, але сам матеріал цієї косметички цікавий, кольоровий на замочок. Ціна косметички сімдесят сім гривень. А я на мочалку сказав сімдесят сім гривень, да? А мочалка для душу тридцять шість гривень. <laughs> Смотрю в книгу, вижу фігу. Серветки, е, з мікрофібри, багатофункціональні, е, кольорові. В упаковці п'ять штук. М, бачите, колір можна обрати. Різні кольори. Ціна набору шістдесят п'ять гривень. Крем-фарба для волосся Фітолінія за ціною сорок гривень зараз. Ефірна олія, ціна незмінна, сорок гривень. Як завжди, дуже багато різних ароматів. Так, а це ліхтар для кемпінгу. Зараз ми з вами відкриємо. Його навіть можна використовувати вдома. Так, ось такий вигляд в нього, досить важкий. М, зверніть увагу, тут є магніти і можна його підвісити. А заряджається на ю ес бі, це досить добре, не потрібно батарейок. І має декілька-декілька, а, положень освітлення. Ось таке тепле, блимаюче. Теж ось таке тепле, яке вже повільне. Ось таке яскраве, ще яскравіше і вимикається. Ціна такого, а, світильника, ліхтаря зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Теж непоганий набір, дощечка пластикова, овочечистка і ніж із чохлом. Є в декілька кольорів.
Ціна такого набору вісімдесят гривень. Ну, цей вентилятор ви всі знаєте, портативний, досить добре з собою брати, є в різних кольорах. ю ес бі шнур входить до упаковки. І він ще має підставку, досить зручно. В АТБ є в трьох кольорах ось така підставка, тобто можна використовувати і а, в руці, коли десь їдете в транспорті, або прийшли додому, поставити на столик, або десь щось готуєте, такий портативний. А, ціна, вже говорю ціну, кабель ю ес бі і батарея входить до комплекту. сто дев'ять гривень. Ну, звичайно, бомбочки для ванни. А це великі, вони йдуть із сюрпризом. шістдесят гривень, сто сорок п'ять грамів. Біоактиватор двадцять вісім гривень для туалетів. п'ять в одному. Так, краби для волосся ось такі невеличкі, але дивіться, пластикові, але мені здається, вони красиві. Є в різних різних, такі ще перлинка є, чорна перлинка. Лише тридцять гривень. Антимоскітна сітка, але вже на вікно. Минулого разу була сітка на двері. Розмір метр тридцять на метр п'ятдесят. А, так, і мені здається, що тут а, потрібна ще клейка лента, а, а, клейка стрічка двостороння, якщо я так зрозумів, да? Чи вона вже є всередині. Зараз відкриємо, подивимось, можна відкрити, подивитись. Є в різних кольорах, сіра, чорна, а, біленька. Ну, давайте біленьку відкриємо, подивимось, чи має вона стрічку двосторонню, чи не має. Ось, має, і вона навіть не, дво, не ну, з одної сторони скотч, а з другої сторони липучка. Це досить зручно. Ціна сітки п'ятдесят гривень. Тример для стрижки волосся та окантовки. Я відкрив, дивіться, ой, впала батарея. Дивіться, який він цікавий, металевий. А, тут такий якийсь китайський а, півень чи що воно. А, зарядка, заряджати саму батарею є. Ось батарея, насадки і а, щіточка для чищення. Ціна такого тримера, я вам скажу, недорого. сто вісімдесят п'ять гривень. Кабель а, для зарядки телефона сімдесят гривень. А я купував в іншому магазині дійсно за сто. Ну, я розказував свої покупки, відкривав. Дійсно, це тридцять гривень, хороша економія. Дивіться, які гарні рушники. І вони подвійні. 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 Хочу знайти розмір. Дві штуки, розмір одинаковий, сорок на шістдесят. О, ось цей мені подобається. Дивіться, один однотонний, бірюзовий, і другий ось такий кольоровий, із рибками. Є ще з мусіндрами, є ще з куріпками, є з собачками і є ще квітковий принт.
Ціна дев'яносто гривень. Ну, цю плівку ви всі знаєте для обклеювання поверхонь. Є в трьох кольорах. Ціна плівки два метри шістдесят гривень. Це емальовані чашки. Показую вам візерунки. На літр сто тридцять дев'ять гривень. Ось таке фарфорове блюдо. Для закусок можна, та й взагалі якесь тістечко з такою чорною окантовкою. Ціна дев'яносто гривень зі знижкою сорок відсотків. Розмір двадцять, трішки більше двадцяти сантиметрів діаметр. Так, це такий розкладний кріселко. Можна використовувати вдома, на кухні, для малечі. двісті тридцять дев'ять гривень. І давайте розложимо його. Ну, ось таке, саме звичайнісіньке. Я гадаю, що ви навіть бачили, були такі кольорові. Кожна оця деталька була кольорова. Це також було цікаво, якщо для малечі купувати. Порційні салатники. Ось такі ребристі. Навіть є ось такі попирчасті. Ціна салатників, діаметр п'ятнадцять сантиметрів, шістдесят гривень. Ось такі баночки матові скляні із пластиковою кришкою для солі або ж для перця. сорок три гривні на сто дев'яносто мілілітрів. Каструля керамічна з кришкою на три і два літри. Давайте відкриємо, подивимось, що це за каструлька така. Ось така цікава каструля, щось мені нагадує <laughs> горщок із мого дитинства з двома вушками і має також кришку. Також кришка зверху має візерунок. Ціна такої каструльки триста дев'яносто дев'ять гривень. Фрекен Бок пакети слайдери. Так, п'ять штук на один літр і п'ять штук на два літри. Написано, що стійке дно. Дві в подарунок. Тоді скільки їх тут? п'ять і п'ять, десять. А що написано, що дві в подарунок? Значить, було б вісім чи як? Як рахувати? дванадцять їх чи скільки? А, дійсно, ось написано дванадцять. Да, дві в подарунок. Значить, десять і дві в подарунок. дванадцять штук в упаковці. За ціною сорок п'ять гривень. Невеличка сковорідка алюмінієва на двадцять чотири сантиметри. Із ручкою. Досить таки приємний на дотик матеріал. Пластик, мабуть. Так, ціна такої сковорідки двісті сорок дев'ять гривень. Ну, ці миски вам також вже знайомі. Ось такий вигляд вони мають у зложеному стані. Досить гарно економлять місце у шухляді. І в розложеному вигляді вже вони трішки більше. Так, скільки тут літрів? На чотири літри. За ціною сімдесят шість гривень. Ківш алюмінієвий, чотирнадцять сантиметрів. Теж досить е, приємна на дотик ручка. Ціна такого ковшику невеличкого сто п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Давайте роздивимось чашки. Дивіться, які вони великі. Тут і зайчики, і лисички, і габабунки якісь всілякі. Є ось така ніжна, а, з квіточками. Тут уже такий зоопарк, різні коти і різні собаки. Ще один зоопарк, мусіндри. Ціна таких чашок п'ятсот двадцять мілілітрів вісімдесят гривень. Пластикові а, контейнери з ручками, ось такі невеличкі. На три з половиною літри, кольори в асортименті, за ціною сорок гривень. Набір контейнерів із кришками, чотири штуки в упаковці, двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот, сімсот п'ятдесят мілілітрів та літр двісті. Ціна такого контейнеру, кольори можна обрати різні, тобто кришки за кольорами різні, сімдесят шість гривень. Нові ліхтарі на сонячній батареї пластикові, вісімдесят гривень. Він ще навіть змінює колір. Сітка затіняюча садова, ефективна затіняюча сітка для захисту від сонячних промінів при вирощуванні овочів, для квіткарства, для хвойних дерев і так далі. Так, ширина два, довжина чотири. сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшки для пухнастиків. О, які фірмові, дивіться, джинсові <laughs> на паличці. сімдесят гривень. Набір гелевих ручок в наборі чотири штуки для тату. І навіть є трафарет для тату. <laughs> Ціна сорок п'ять гривень. Мильні бульбашки великі, сімдесят гривень з хорошою знижкою. Дуже крутий конструктор, ось такий можна складати. Дітям є інструкція. сто двадцять дев'ять гривень. Брелок іграшка м'яка, капібара. сто двадцять дев'ять гривень. Заводний човник, коли малеча купається, <laughs> щоб бавилася, да? Щоб без сліз проходило купання. сто сорок дев'ять гривень. Іграшка стріляюча з кульками. сімдесят гривень. Кульки м'ягенькі-м'ягенькі.
Набір крейд для малювання чотири штуки, але бачите, вони подвійні. З одної і з другої сторони різний колір. п'ятдесят одна гривня. Ох, яка машина з причіпом. І дуже-дуже багато різних книжок привезли. Нехай цей день, цей ранок у вас буде найкращий. Зустрінемось вже в іншому відео. Я вам хочу побажати всього доброго. До зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.